А ви знали, що Оболонь варить нефільтроване, непастерізоване пиво? І називається воно 3 доби. Київське пшеничне. Термін придатності у нього 3 доби. Розлите воно вчора. Це пивна пошта від підписника каналу. 5,4 алкоголю, у складі вода, солод пшеничний, солод ячмінний, хміль, дріжджі. Шикарна пінна шапка, колір мутноватий, блідо-жовтий. Відчуваються знайомі, приємні бананово-гвоздичні аромати. Смак нормальної, якісної, бюджетної пшенички. Мені подобається. Отже, великий український пивний монстр таки вміє варити нормальне пиво, коли хоче. Звісно, 3 доби – це дуже мало. Зараз живе пиво вже не в моді, але краще так, ніж оте індустріальне. Як для оболоні і як за 42 гривні, дуже достойна пшеничка.